Привіт усім! Ви дивитесь канал Все потрошки. Сьогодні ми по справах приїхали до Львова. Друзі порадили нам відвідати одне чудове місце. Називається ретро-гараж. Зараз ми йдемо по Львівській бруківці. Ви щойно бачили львівський трамвай. Це ми зайшли всередину ретро-гаражу. Є такі ретро-велосипеди, моторолери, мопеди. Це дитячі велосипеди є минулих років виробництва, дорослі. І такий велосипед колись був з коляскою, з корзиною для дітей, плетена з лози. А поряд стоять автомобілі ретро. Всі вони іноземного виробництва. Я думаю, що якщо знімають якийсь фільм, то їх можна брати, домовлятися за оренду. Треба питати. Я думаю, що вони всі робочі і їх беруть на зйомки. Це у нас виробництво Сполучених Штатів Америки такий автомобіль. Бачите, що об'єм двигуна 5,8 літрів. Ну, цей автомобіль має об'єм двигуна 5,8 літрів. Подивіться, який капот, які фари, який дизайн автомобіля. Наступний екземпляр в зеленому кольорі. Дивіться, це 70-ті роки, Сполучені Штати Америки. 76 рік, 5,8 літрів, 250 кінських сил, 5474 загальна довжина даного автомобіля. Також на опорі висять старовинні велосипеди. Тут ще дуже багато є різних видів. Дуже цікавий музей. Креативно все продумано. Хто бажає, може його відвідати. А це макет авіаносця Сполучених Штатів Америки в масштабі.
Зупиніть відео на паузу, почитайте. Закладено в 1958-му, спущений на воду через 2 роки, введений в експлуатацію в 1961 році. Там все написано, зупиніть відео, кого цікавить. Ще такі є мотоцикл, велосипеди. Також є ще один варіант з корзиною для дітей, таке дитяче автокрісло, велокрісло. Наступний автомобіль у нас 1929 року виробництва. Об'єм двигуна 1,6. 4 циліндри, Франція виробник. Кого цікавить, відео на паузу, почитайте, подивіться, які колись були автомобілі. Наступний об'єм двигуна має 6,4 літри, 1965 рік, також Сполучені Штати Америки. Ось такий автомобіль з об'ємом 6,4 літри. Як ви думаєте, які витрати палива на 100 км цих автомобілів? Хто що думає, пишіть в коментарях. 7 літрів. 1970 рік, Каділак. Автоматична трьохступенева коробка передач, об'єм двигуна 7 літрів. Отож, пишіть в коментарях, які витрати палива на 100 км мають дані автомобілі. Запорожець. Це вже виробництво Україна. І наступний ретро-автомобіль, який завершує наш огляд.